Ворог просунувся в Авдіївці на в Андріївці, я перепрошую, на Сумщині. Про це повідомляє Діпстейт. Село має стратегічне значення у бойових діях, особливо у контексті просування стримування ворога на цьому напрямку. І нагадаємо, що у червні цього року українські війська звільнили Андріївку від російських підрозділів після важких боїв. Це стало частиною операції на північному фронті Сумщини. Одразу двох комбригів звільнили після стрімкої втрати Сіверська на півночі Донеччини. Йдеться про полковника Олексія Коновала, командира п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, яка тримала оборону в самому місті, та полковника Володимира Патєшкіна, очільника десятої окремої гірсько-штурмової бригади, що стояла південніше Сіверська. І за даними джерел «Української правди», причиною стало неправдиве донесення про наявність позицій, на яких фактично давно не було особового складу. Ця брехня спливла під час швидкої втрати усього міста. І внаслідок цього угруповання військ «Схід» відсторонило одинадцятий корпус та його командира, бригадного генерала Сергія Сірченка, від керування ситуацією в Сіверську. На цьому напрямку створили тактичну групу «Соледар», яку очолив колишній комбриг п'ятдесят четвертої бригади, нині командир навчального центру «Десна», бригадний генерал Денис Майстренко. Київ готується до тривалої енергетичної автономності. На останньому у цьому році засіданні столичні депутати затвердили масштабну програму розвитку житлово-комунальної інфраструктури на три роки. Загальний бюджет цього проекту перевищує сорок сім мільярдів гривень. Майже половину виділить місто, решту планують залучити з інших джерел. Близько чверті цієї суми, це понад дванадцять мільярдів гривень, витратять на забезпечення енергонезалежності столиці, зокрема на закупівлю п'яти потужних газопоршневих установок. Ці так звані міні-ТЕЦ – це повноцінні електростанції з унікальною особливістю. Компактний комплекс виробляє одразу два види енергії – електричну та теплову. По суті, це альтернатива традиційним енергоцентралям. Вони працюють на газі або альтернативних видах палива, а потужність кожної установки перевищує двадцять мегаватт. Міні-ТЕЦ здатні забезпечити стабільне теплопостачання та електроенергію для значної частини міста навіть під час аварійного знеструмлення. Станції будують безпосередньо у захисних спорудах, що робить їх менш вразливими до ворожих атак у порівнянні з великими ТЕЦ. Кожна така от міні-ТЕЦ зможе забезпечувати ресурсом передусім свій район.